Вітаю! Сьогодні відповім на два ключові запитання, які хвилюють мало не кожного бухгалтера установи отримувача гуманітарної допомоги. Оприбутковувати чи ні отриману допомогу на баланс та подавати чи не подавати довідку про надходження у натуральній формі, звісно, якщо йдеться про гуманітарну допомогу у вигляді товарно-матеріальних цінностей. Але перш ніж відповісти, запрошую вас на безкоштовний вебінар «Бухоблік у ритмі часу. Новини, облікові поради для бюджетників» двадцять другого лютого о десятій нуль нуль. Хочете залишити позаду буденні бухгалтерські проблеми, тоді знайомтеся з темами та реєструйтеся за посиланням під відео. Безкоштовно. А тепер про облік гуманітарної допомоги. Так, бухгалтерський облік гуманітарної допомоги та подання відповідної звітності здійснюють отримувачі гуманітарної допомоги та набувачі гуманітарної допомоги юридичні особи у порядку, встановленому законодавством. Це правило продиктоване нормою частини четвертої статті одинадцятої Закону про гуманітарну допомогу. Отже, кожна операція з надходження гуманітарної допомоги обов'язково має знайти своє відображення у бухгалтерському обліку установи отримувача. Зверніть увагу, за відсутності обліку щодо отримання та цільового використання гуманітарної допомоги вона вважається використаною не за цільовим призначенням. При цьому порядок відображення в обліку отриманої гуманітарної допомоги залежить від статусу бюджетної установи у відносинах з донором, зокрема від того, установа є отримувачем гуманітарної допомоги чи її набувачем. Що, досі не знаєте, чим відрізняються одні від інших та хто може бути отримувачем, а хто набувачем допомоги? Тоді мерщій на iFactor читати матеріал про останні новації у цій царині. Вам стане у пригоді стаття «Отримання гуманітарної допомоги. Маємо зміни» у четвертому номері бюджетної бухгалтерії за цей рік. До речі, передплата про доступу надає можливість переглядати одразу три бухгалтерські ресурси iFactor, Бухгалтер крапка ком та Бухгалтер дев'ять один один. Цього цілком достатньо для ефективної роботи бухгалтера. Тепер про варіанти обліку отриманої гуманітарки. Так, якщо бюджетна установа, отримувач гуманітарної допомоги, здійснює лише приймання, зберігання за потреби та передачу такої допомоги її набувачам, отримані цінності доцільно обліковувати поза балансом на субрахунку нуль двадцять один. Обліковувати отриману допомогу поза балансом радимо насамперед виконавчим органам місцевого самоврядування, які нерідко виконують функції місцевих хабів гуманітарної допомоги. Особливо застосування цього підходу є виправданим, коли набувачами гуманітарної допомоги є інші бюджетні установи, розпорядники бюджетних коштів. Таким чином, у разі надходження гуманітарної допомоги, призначеної для наступної передачі, установа-отримувач має показати в обліку збільшення залишку позабалансового субрахунку нуль двадцять один, а після передачі допомоги набувачам – зменшення залишку за цим субрахунком.
Якщо ж бюджетна установа отримувач гуманітарної допомоги здійснює розподіл, передачу та контроль за її цільовим використанням, одержані матеріальні цінності можуть бути визнані активом та зараховані на баланс установи отримувача. Зауважте, такий варіант обліку доречно застосовувати, якщо набувачами гуманітарної допомоги є фізичні особи чи одержувачі бюджетних коштів, наприклад, комунальні підприємства, комунальні неприбуткові підприємства тощо. Для узагальнення інформації про надходження та рух активів для розподілу, передачі, продажу призначений субрахунок вісімнадцять п'ятнадцять. Причому вартість, очікуваний строк корисного використання і технічні характеристики таких активів значення не мають. Тобто, навіть якщо за всіма формальними ознаками ці активи належать до необоротних, все одно зараховуємо їх до складу запасів на субрахунок вісімнадцять п'ятнадцять. І не забудьте, у разі оприбуткування гуманітарної допомоги установа-отримувач має показати в обліку збільшення доходів від необмінних операцій за кредитом субрахунку сімдесят п'ять одинадцять, а після передачі гуманітарної допомоги її набувачам слід списати вартість переданих активів з балансу із одночасним визнанням витрат за дебетом субрахунку вісімдесят п'ять одинадцять. І невеличкий числовий приклад для наочності. Заклад загальної середньої освіти отримав від міжнародної організації гуманітарну допомогу для подальших розподілу та передачі. Рюкзаки з канцелярським приладдям для учнів перших-четвертих класів. Усі отримані матеріальні цінності оприбутковано на субрахунок вісімнадцять п'ятнадцять, при цьому на суму безоплатно одержаних активів показуємо дохід за кредитом субрахунку сімдесят п'ять одинадцять, а після передачі таких цінностей школярам їх вартість списуємо з балансу із одночасним визнанням витрат від необмінних операцій. Тепер про відображення отриманої гуманітарної допомоги набувачами. Так, установи набувачі гуманітарної допомоги повинні оприбутковувати всі безоплатно отримані активи на баланс і надалі вести їх облік у загальному порядку. Обираємо субрахунок для обліку одержаних активів, виходячи з очікуваного строку їх використання, вартості та призначення, і не забуваємо показати доходи на суму безоплатно отриманих активів, тобто все стандартно. Розглянемо також приклад. Той же таки заклад загальної середньої освіти отримав гуманітарну допомогу для облаштування шкільного укриття, ковдри, ліхтарики та павербанки. Усі безоплатно отримані активи зараховані на баланс закладу освіти до складу інших необоротних матеріальних активів та передані у використання. На суму безоплатно отриманих активів відображено дохід за кредитом сімдесят п'ять одинадцять, водночас показуємо збільшення внесеного капіталу за рахунок цих надходжень і зменшення доходів на рівно велику суму. І не забуваємо у першому місяці передачі цих активів у використання нарахувати першу половину амортизації з одночасним визнанням доходів та зменшенням суми внесеного капіталу.
І насамкінець про так звану довідку про натуралку. А щоб раз і назавжди розібратися з цим питанням, варто запам'ятати два правила. Правило номер один. Оприбуткування безоплатно отриманих активів передбачає визнання доходу від необмінної операції, адже безоплатно отримані товари, роботи, послуги в натуральній формі визнаються доходом та активом звітного періоду, в якому вони фактично були отримані. Тож, у разі оприбуткування гуманітарної допомоги установа-отримувач має одночасно визнати і показати в обліку дохід від необмінної операції. Причому абсолютно не важить безоплатно отримані активи призначені для розподілу та передачі іншим особам чи для власного використання. Підхід до обліку таких надходжень єдиний. Правило номер два. Оприбуткування безоплатно отриманих активів та визнання доходу вимагає подання до казначейства довідки про надходження в натуральній формі. Зробити це слід не пізніше останнього робочого дня звітного місяця. Отже, якщо ви оприбуткували отриману гуманітарну допомогу на баланс, будьте ласкаві подати довідку до казначейства. Натомість, якщо ви обліковуєте отриману гуманітарку лише поза балансом, вас ця вимога не стосується. На цьому все, а більше корисної інформації у описі під цим відео.